Зафіксував?
Так, якщо я притримую.
Так, мікроліфт у відділку поліції номер 1 міста Старокостянтинова перевіряла місцева журналістка. Пані Оксана каже, раніше у відділок можна було потрапити лише за допомогою поліцейських, які підіймали візок. Зараз це зробити простіше.
Що можу сказати, працює. Прилаштовано для зручності людини, навіть такий момент, це моменти суто технічні, коли можна керувати оцим пандусом або безпосередньо людині, яка у кріслі колісному, або людині, яка супроводжує, чи тут хтось допомагає. Тобто ці такі моменти вони як врахувала, звернула увагу.
Такими спеціальними підйомниками облаштували 7 підрозділів поліції в області. Обстеження приміщень та приведення їх до належних норм продовжується далі. Окрім цього, у відділках продовжують впроваджувати систему Custody Records.
Це система з повним відеофіксацією повністю відділку поліції, а саме першого поверху відділку поліції, де проводиться максимальна зустріч працівника поліції з людьми. Що може бути? Громадянин України, який звернувся з написанням заяви, або ж затриманий, або ж потерпілий, тобто з різними категоріями людьми. Відеофіксація нам дає змогу дійсно здійснити забезпечення прав що громадян України, також забезпечення прав самих поліцейських.
Безбар'єрний простір – вимога сьогодення, адже з тих чи інших причин люди вимушені пересідати на крісло колісне. Ба більше, щодня додому повертаються захисники із різними ступенями важкості поранень.
Вільний доступ до закладів різноманітних, він має бути унормальнений і забезпечений. І перевіряти мають саме ті люди, для яких це робиться, тому що одразу звертається увага на різні нюанси, і одразу видно, чи це зроблено для галочки, чи це зроблено для роботи.